У п'ятницю тридцятого січня в Україні вже почнеться похолодання. На більшості доріг країни прогнозується ожеледиця. У центральних областях та на Харківщині синоптики очікують налипання мокрого снігу. Через погодні умови у низці областей оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Водіям радять бути особливо уважними, дотримуватися безпечної дистанції та уникати різких маневрів. Протягом доби температура повітря становитиме мінус два, мінус вісім градусів. Теплими поки що залишаються південь і південний схід України – плюс один, плюс п'ять. Прийдешньої п'ятниці хмари оповиють небо над Полтавщиною. Синоптики обіцяють сильний сніг. Температура повітря вночі зафіксується на позначці мінус п'ять градусів, удень буде мінус два. У Кременчуці останнього дня робочого тижня триматиметься похмура і сніжна погода. Світлої пори доби повітря прогріється до нуля, вночі очікується чотири градуси морозу. У Горішніх Плавнях хмарна погода зберігатиметься до самого вечора. Після обіду сильному мокрому снігові, що почнеться вранці, прийде на зміну сильний сніг і продовжуватиметься до завершення дня. Нічна температура повітря зафіксується на позначці мінус чотири градуси, денна становитиме нуль градусів. Вітер північного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували десять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.